Заходьте. Доброго дня.
Доброго дня.
Заходьте, сідайте, будь ласка. Так, як ваше прізвище?
Астаф'єва.
Так, як звати?
Каріна.
Каріночка, що вас турбує? Який клас, скажи, будь ласка?
Другий.
Другий клас. А яка то школа?
Скарбниця мудрості.
Скарбниця мудрості. Хто то у вас директор, як прізвище директора?
Сергій Олександрович.
А як прізвище не пам'ятаєш?
Попанчук.
Ага, добре. Так, ти не бійся, добренько, ми просто подивимося сьогодні, зайчик, твої зубки. Подивися, яка в нас є звіряточко, бачиш, хомячок. Ми йому завжди лікуємо зубки. Так, іди сідаєш, дядя тебе подивиться. Так, сідай, розслабся. Так, не переживай. Зовсім мене не боляче. Так, відкрий на зубка. Так. Подивимося, ну, нагни головочку. Так, добренько. Так, тут чистенько, тут добре. Трошечки зубки чистиш?
Угу.
Чистиш? Часто?
Ні.
Дай ну зараз я тобі протру трошки, щоб відкрив. Ага. Так, протерли слинку. Добренько. Так, ну, що я тобі скажу? Трошечки треба буде залікувати. Трошки апаратиком таким добренько. Не буде. Трошечки як комарик воно. Відкрий ротика. Не боляче? Молодець, яка гарна дівчинка. Правда, зовсім не боляче? Так, хорошо, хорошо. А я тут ще подивлюся. Відкрий. Так, тут не болить? Ні, да? Все, зараз будемо закладати пломбочку, дивись. Е, значить, дивися, в мене тут є такі різні пломбочки, бачиш? Такі гарні. Який ти колір хочеш собі вибрати, пофарбувати? М? Подивися. Дивись, який в мене.
Це мої файні.
Це пломбочки, да? А це, бач, в мене дівчинка, вона мені допомагає, так? Вона теж не боїться зубки лікувати. Яку ти хочеш колір?
Синій.
Синій, да? Добренько.
Або білий, білий.
Білий? Ну ні, білий не цікаво, в тебе ж зубки і так білі.
А добре.
Так, добренько, давай зараз синій візьмемо.
Я теж буду.
Помажемо. Зараз ми тобі теж полікуємо зараз зубки, ти йди поки що.
Ні, я не хочу.
Так.
Я, я, я не хочу.
Так, помажемо. Ох, я тобі почищу, зроблю чистку.
А ти не береш мені кусята?
Ні, ні, все як бонус буде. Так, це чистка.
І шапку зніму.
Так, добренько.
І шапку зніму.
Зараз трошечки ми... Візьми, надкуси, вкуси. От так. І... Так, добренько. Протираємо. Зараз ще чуть-чуть трішечки дирочку.
Так, от молодець. Все, майже закінчуємо. Зараз протираємо, це можеш жувати поки.
А це куди?
Все, правда не боляче? Ось подивися. Ось такі зубки ми лікуємо. Бачиш? Якщо не чистити зубки, потім вони такі стають тут псуються, так, бачиш? Подивись. Ось такі стають темні, чорні, з дирками, страшні. А потім приходять, і в мене вже є спеціальний тут інструмент в шафчику. Підсунься трошечки, будь ласка. Тут же є спеціальний інструмент, і я вже беру ним, просто тако стукаю, вибиваю того зуба, якщо дуже поганий. Якщо трошки кращий, то в мене там є щипці, я можу просто видерти взяти. Розумієш, тому краще що? Зубки що робити?
Чистити.
Чистити, так? І тоді зубки будуть здорові і хороші. Все. Вставай, давай я тебе запишу в журнал, відмічу, що зубки твої заліковані. Так, добренько.
Та тобі не буде отакою штукою робити.
Так, Каріночка, скажеш мамі, хай принесе завтра двісті гривень. Добре?
А мене.
А?
Ей.
Так, так, що, що?
Ай, мама вон мама.
Ну все, все, до побачення.
А мені не буде.
Заходьте, будь ласка.
Ой.
Добрий день. Заходьте, будь ласка. Ідіть, сідайте, будь ласка, сюди. Сідай, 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 ідіть, я запишу вас в зошит. Ідіть, маленька дівчинка, сідайте. Ой, яка ви малесенька ще.
Це вона витягне?
Відійди, будь ласка, Каріночка. Так, як ваша фамілія?
А Махаїв.
Прізвище.
А прізвище як ваше?
Астафьева.
Astafyev. А звати як?
Махаївка.
Ага. А на якій вулиці ви живете?
Христина.
Гостинна, так? А будинок не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю.
А який будинок один, да? Квартира третя, так?
Да.
Добре. Є братики, сестрички у вас?
Ні, тільки сестричка.
Сестричку маєте, так? А як звати сестричку?
Катя.
Катя, добре. Так, мама є?
Да.
Як звати маму?
А, а Света.
Света, так? А тата як вашого звати?
Саша.
Саша. А сестричку як ви казали?
Катя.
Як ви казали?
Катя.
Угу. Добренько. Так, ну йдемте, сядьте, я вас подивлюся зубки ваші.
А тільки не буду. Катя, що я буду,
Ні, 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 сідай.
Прізвище.
Не буду, добренько, може не треба буде, сідайте.
не буду. Я не буду, я не
Добренько, добренько, добренько. Бачите, в мене такі інструменти, я зовсім ними не боляче буду робити.
І я, і тебе.
Ні, ні, звичайно ні. Дивись, яке в мене є зеркальце. Дивися. Бачиш, яка ти? Гарненька. Відкрий ротика, подивиться дядя тобі зубчика. Підніми головочку трошечки. Ой, як гарно ротик відкриває.
А, то у тебе майже хороші зубки. Ага, які кра... Боляче, як стукаю?
Треба поключити.
Добренько, покрасити, так треба?
Да.
Добренько. А ну давай будемо зараз вибирати тобі, який колір ти хочеш жвачку, щоб тобі заклеїти.
Цей.
Який це колір такий? Такий як лунтик, да, схожий?
Да. А і ще, і ще є фарбу.
Добре. Ага, добренько так. Дивись. Давай, відкривай широко ротика. Молодець яка. Боляче? Зовсім не болить? Яка молодець. Так, язичок забери, щоб він мені не мішав, дяді. Так, добренько. Молодець, дай я ще зеркальцем подивлюся. Яка молодець. А давай, не будеш боятися, якщо я тобі трошечки-трошечки. А воно зовсім не боляче.
Тату.
Попробуй, постав ручку.
Ні.
Я на ручку тільки попробуй. На, дивись. Боляче? Ні? Давай попробуємо, відкрий ротика. Буде боліти, зразу заберу, добренько? Дивися.
Це така бджілка.
Мені роблю. Така бджілка.
А мені дивися.
І все. Давай тобі попробую. Якщо буде боліти, обіцяю, не. На, саменька нажмеш собі кнопочку, візьми, попробуй, дядя тобі дасть. Ну що, боляче було?
Ні.
Ну давай, давай дядя тепер зробить. Так само буде трошки.
Ні, я, я не хочу більше.
Ну добре, на сьогодні вистачить, так? Добренько, давай тобі ще дам жвачку за те, що ти така була слухняна. Відкрий, я ще подивлюся. От, все, тобі пломбочку поставили. Тепер таке добре, бери.
Надкуси.
Все, молодець, давай цьому.
А, м- а тепер хто буде лікар?
Так, що, що стати?
Заходьте, будь ласка.
Давай, будь ласка. Я все, все, все записую. Записую. Так я вашу спісту.
Я Астаф'єв Саша.
Тина.
Все, все. Все, все, все.
Да-да.
Сідайте, будь ласка.
Подайте. Добрий день.
Добрий день.
Відкрийте, будь ласка.
Трохи страшно.
Відкрийте, будь ласка.
А що ви будете робити?
Гляну. Який вам заболить?
Передній.
Е, сильніше відкрийте. Оцей? Добре.
А, а що ви будете робити?
Це бджілка просто. Не буде больно. Не буде больно, чесне слово. Будь ласка. Давайте, я вам дам потім щось.
Маєш так робити. Тож це не больно.
Тепер я давай.
Візьміть табуреточку і підставте.
Яку ви хочете? Ко...
Підставте лікарю табуретку, вона не доросла.
Колір, будь ласка, вибирайте.
Зараз я виберу так, фіолетовий мені. Хай вона фіолетовий.
Фіолет? Давай, почекай, я не можу.
Я сама.
Хай, хай робить, хай робить.
Марі, давай потім ти будеш. Ні, та ж почекай, почекай.
Ви робіть паралельно.
Почекай, почекай. Зараз. Такі, так? Так.
Я боюся.
Бігом.
Не буду вам буду. То я забою.
А ви такі, ви такі.
То, то ви скажете, давай
А ви, ви мальку не поцарапаєте. А! А не больно зовсім ви робите. І оцей, оцей інструмент, чесно кажучи.
От Марія, давай вона перша буде, а потім я. Я буду спочатку лікар. Марго, спочатку ти будеш, а потім я.
Зеркальце будете дивитися чи ні? Мені лучше зеркальце подивіться.
Розкажіть, як треба чистити зубки.
Да, а потім я буду.
Розкажіть мені, проінструктуйте мене.
що треба чистити зубки на, на
Кажи іграшку.
Так, так.
ніч?
Хай вона покаже Карін, а потім.
Такі е, будуть дирочки, якщо не чистити, то треба брати, а потім виливати суп.
Угу.
Марі.
Угу. А це боляче?
А це суп фея забирає.
Угу.
Ем, а якщо я не боюсь, гарні зубки, це ще я тобі виберу.
Маргошенька, ти... А знаєш, що дай? Почекай, дай подаруночок. Де ж ти?
А у вас нема жвачки в подарок мені?
Є жвачка.
О, дякую.
Надкусіть. Чекай.
Дякую дуже.
Давай.
Скільки, ви, скільки з мене?
тридцять гривень.
Ага, це нормально. Ви що, державна клініка?
Так.
Давай я тобі.
Маргош, тепер я буду лікарем. Добре?
Ще я.
Давай, стукай.